І тоді завдяки отриманій ним молодості Пуру, Яяті, син Нахуші, кращий з царів, сповнений радості, почав віддаватися, скільки бажав приємним насолодам, що не суперечили закону, у відповідності зі своїми бажаннями, як цього заслуговував той цар царів. Він задовольняв богів жертвопринесеннями, предків поминальними жертвами, бідних наданням милостині, двічі народжених виконанням їх заповітних бажань, гостей їжею і питвом, вайшів захистом, шудр добротою, а ворогів утихомиренням. І, вшановуючи справедливо всіх підданих по заслугах, Яяті опікувався ними, начебто це був навіч другий Індра. І, обдарований силою лева та юністю, при якій йому були доступні всі насолоди, цар досяг найвищого щастя, не порушуючи закону. І той володар людей, вдоволений досягненням своїх бажань, згадував, засмутившись про час, строк якому повинен був настати через тисячу років. І, думаючи про те, він, як справжній знавець часу, лічив хвилини й миті. Коли ж встановлений срок минув, він сказав своєму синові Пуру: «Завдяки твоїй молодості, о сину, я користувався досхочу всіма насолодами, о приборкувачу ворогів, у відповідності зі своїми бажаннями і часом. О Пуру, я задоволений тобою, благо тобі. Візьми від мене свою юність і те царство візьми, бо ти, сину мій, виявив мені послугу». І тоді цар Яяті, син Нахуші, узяв назад свою старість, а Пуру узяв назад свою молодість. Але касти на чолі з брахманами сказали таке слово царю, який вирішив помазати на царство свого молодшого сина Пуру. Яким чином ти, о володарю, обійшовши Яду, онука Шукри і старшого сина Деваяни, передаси царство Пуру? Яду твій старший син. Після нього народився Турвасу, сини Шарміштхі – це Друх'ю, потім Ану і нарешті Пуру. Як же, коли обійдені старші, може молодший одержати царство? Ми звертаємо на це твою увагу, а ти дотримуйся закону. Яяті мовив: Усі касти на чолі з брахманами, слухайте моє слово про те, чому царство моє не може бути передане старшому синові. Моє веління не було виконано старшим моїм сином Яду. Тож той, хто суперечить батькові, добрими не вважається сином. Але той є сином, який слухає батька й мати, добрий і корисний їм. Той справжній син, який стосовно батька й матері чинить як син. До мене виявили зневагу Яду, а потім Турвасу. Ще більшу зневагу виявили до мене Друх'ю й Ану. Але Пуру послухався мого слова й особливо ушанував мене, тому моїм спадкоємцем є молодший син, який узяв мою старість. І те бажання моє виконано Пурою, який є для мене справжнім сином.
Крім того, Шукрою, сином Каві, самим Ушанасом був даний мені дарунок. Той син, який буде слухатися тебе, стане царем, володарем землі. Тому я прошу вас, хай буде помазаний на царство Пуру. Народ вирік. Син, який обдарований чеснотами і завжди добрий до батька й матері, заслуговує всілякого блага, якщо він навіть і молодший у володарю. Пуру заслуговує цього царства, бо він твій син, який зробив тобі приємне. Позаяк цей дарунок дав сам Шукра, то ми не можемо сказати нічого іншого. І коли так сказали йому задоволені городяни та селяни, син Нахуші тоді окропив на царство свого сина Пуру. І, передавши Пуру своє царство, той цар вчинив для себе обряд присвяти на проживання в лісах. І потім він вийшов з усіма з міста у супроводі брахманів і пустельників. Від Яду пішли ядави, нащадками Штурвасу вважаються явани, а нащадками Друх'ю – бходжі. Від Ануш походять племена млечів, а від Пуру пішов рід пауравів, в яким народився й ти, о царю, щоб правити цим царством тисячу років, приборкуючи свої почуття.